Тепер по Молдові. Наші партнери по євроінтеграційному русі, дуже добре, що вони перемогли російський реванш, тому що насправді, ну, гібридне втручання було просто мегамасштабне. І тут я би звернув увагу, що нам треба чітко аналізувати, що робила Росія на території Молдови, тому що це все може бути в нас у набагато більших масштабах і набагато більших, скажімо так, фінансових вливаннях. Це раз. Друге, нам важливі результати виборів Молдови з трьох причин. Перше – це безпека кордонів, звичайно, стабільність, логістика Одеської області і в тому числі Молдови і Румунії.
Так.
І третій момент – це все-таки євроінтеграційний рух, тому що якщо би було реванш Кремля, то могла б, скажімо так, якщо не поставити на паузу, то суттєво ускладнити і наш рух, який ми проводимо з... Хоча, до речі, я погоджуюся з тезою Ігоря, що все-таки баланс краще, ніж монополія. Тут, ну, скажімо так, історія вчить, що завжди баланс, він продуктивніший.